Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ну що ж, Олімпіада. Олімпіада, і почнемо з новин. Нарешті вчора там стартував триатлон у Сені. Його переносили кілька разів через високий рівень забруднення річки. Париж втратив один і чотири мільярда євро на капітальне очищення води у головній річці французької столиці, але були дощі, і е, вона забруднилася, Сена, і як наслідок триатлон все перекладали, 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 тому що там потрібна е, відкрита вода. І навіть мер міста Ан Ідальго напередодні ігор плавала в воді Сени, аби продемонструвати, що та чиста і безпечна. Це було напередодні ігор. Але попри все, річка залишилася вразливою до випадкового стоку стічних вод, тому проби води тут беруть щодня. Ну і ще на Олімпіаді в Парижі пройшов унікальний, унікальний баскетбольний матч. На паркеті зійшлися і зіграли найвищі і найнижчі баскетболісти цих змагань. Найнижчим був японець Юкі Тогасі. Його зріст один метр шістдесят сім сантиметрів. От подивіться, бачите, яка різниця? один метр шістдесят сім сантиметрів і два двадцять чотири. Найвищим виявився француз Віктор Вембаньяма зі своїми двісті двадцять чотири сантиметри. Це, до речі, найбільша різниця між спортсменами у зрості в історії ігор. От так от, ну як тут можна, бачите, <laughs> змагатися. Але, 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 е, це те, що може відбуватися якраз в баскетболі. Баскетбольний турнір, він ем, у розпалі. Леброн Джеймс там всіх дивує. І поки що збірна Сполучених Штатів Америки не має е, суперників, але подивимося, як буде на фінішних стадіях. Ну і давайте все-таки про українців, те, про що ми говорили вже з Єгором і з Нелею, про те, що вчора ми дуже розраховували у спортивній гімнастиці на особисте багатоборство, де виступали два українці, це Олег Верняєв, Ілля Ковтун, і ми довгий час сподівалися на те, що вони можуть принести нам медаль. Після чотирьох видів я хочу сказати, що Верняєв і Ковтун були у трійці, і ми дуже сподівалися, страшенно сподівалися на медаль. Але у підсумку Верняєв восьмий, Ковтун лише четвертий. Це, звичайно, не дуже хороший результат для українців, але знову ж таки, давайте будемо зосереджуватися на тому, що будуть ще окремі види, і я впевнений, що і Ковтун, і Верняєв зможуть себе там проявити, і я впевнений, що медаль у чоловічій спортивній гімнастиці у нас обов'язково буде. Треба просто дочекатися, і будемо сподіватися, що вона буде золота, і будемо сподіватися, що обох, і Ковтуна, і Верняєва. Ну, а сестри Кіченок вчора у дуже драматичному матчі перемогли своїх суперниць у третьому сеті. Ну, навіть на тайбреку третього сету вони перемогли десять вісім і пройшли до чвертьфіналу Олімпіади. Це останні, скажімо так, тенісисти, які представлені від України. Чвертьфінал у парному виді. Сестри Кіченок, вони Я думаю, що вони мають всі шанси для того, щоб поборотися за медалі і спробувати навіть виграти парний розряд і принести Україні золото Олімпіади. Для цього потрібно пройти ще чвертьфінал, півфінал, ну і, звичайно ж, фінал. А от Марта Костюк вчора зустрічалася з Донною Векіч в одиночному розряді і за крок вже від четвірки найкращих, від півфіналу зупинилася українка. Вона поступилася хорватці. Просто неймовірно драматичний був поєдинок, просто дуже складний, дуже важкий. Я дивився його в прямому ефірі, він закінчився далеко за... Вже закінчився сьогодні, ну ніби вночі. Е, в третьому сеті все дійшло до тайбрейку. п'ять два вигравала на тайбрейку Марта Костюк, потім було зрівняно рахунок, потім вона мала матчбол, потім відіграла матчбол, а перед тим ще були матчболи у Дони Векіч ще на попередньому, в попередньому геймі. Коротше, в підсумку вона відіграла чотири матчболи, свій не реалізувала, і з п'ятого матчболу все-таки Дона Векіч на подачі, на другій подачі Марта, Марти Костюк зіграла на виліт зворотнім кросом і виграла цей поєдинок. Безм... Безмежно прикро, я читав коментарі вже Марти після цього поєдинку. Вона сказала, ну що ж, трішки поплакала і заспокоїлася. Треба йти далі, попереду ще багато ігор, попереду багато, як вона сподівається, олімпіад, тому будемо бажати їй успіхів у наступних розіграшах вже Олімпійських ігор, а наступні Олімпійські ігри буде приймати Лос-Анджелес, тому успіху вже в Лос-Анджелесі. Ну і е, ми вдячні за такий яскравий виступ для від першої ракетки України Марти Костюк, яка зараз є першою ракеткою України. Ну і так само дякуємо всім тенісистам, і Даяні Ястремській, і Еліні Світоліні. Тому в будь-якому разі ми залишили хороший слід на цьому олімпійському турнірі з тенісу. І далі, далі будемо говорити знову про дівчат. Ай, Дар'я Білодід. Дар'я Білодід, про яку ми так само говорили вже з Єгором, вона поступилася в одній восьмій фіналу, поступилася вона японці і поступилася вона через те, що була дискваліфікована. Три попередження, як наслідок дискваліфіко... дискваліфікація в овертаймі, в додатковий час сутички, при цьому був рахунок нуль нуль. І це, безперечно, так, знаєте, розстроїло. Всі бачили, як плакала після бою Дар'я Білодід. І на своїй сторінці в Інстаграм вона подякувала українцям за підтримку і написала таке. Все можна зруйн... Все може зруйнуватися за секунду. Все. Біль, розчарування, нездійснена мрія. Я безмежно вдячна нашим людям за неймовірну підтримку. Я шокована, яка кількість людей мене підтримала у важку хвилину. Це безцінно, коли люди з тобою не тільки, коли ти на п'єдесталі, а й у моменти розпачу. Ви неймовірні, ви даєте мені силу та віру у майбутнє. Дякую, дякую, дякую. Так написала Дар'я Білодід після поразки. Нагадаю, що бронзова призерка минулої Олімпіади у цьому, на цьому турнірі вона змінила вагу, перейшла на вагу вище і поступилася у другому своєму протистоянні в одній восьмій фіналу Харуці Фунакубі. Дуже серйозній японській е, дзюдоїстці, але вона не поступилася через те, що програла, просто через дискваліфікацію. Там судді могли, напевно, і по-іншому себе повести. Ну, суть залишилася такою, якою вона є. Але я впевнений, що Дар'я Білодід ще поїде до Лос-Анджелеса, і там вона зможе все-таки здійснити свою головну мрію і виграти золото Олімпійських ігор. Цього їй бажаємо. Ну, а поки що єдина медаль, якою ми тішимося, це, звичайно ж, Оля Харлан. Е, я впевнений, що коли-небудь про Олю Харлан буду знімати фільми, і не тільки документальні, тому що те, що виробляє нам е, у своїй кар'єрі Оля Харлан, це просто воно неповторно. Уявіть собі, дві тисячі восьмий рік, вісімнадцятирічна Оля Харлан виграє останній бій, приносить команді е, України, жіночій команді з шаблі золото, перемагає китаянку і просто в драматичному поєдинку відігрує дуже багато уколів і стає абсолютною героїнею. Проходить шістнадцять років. В дві тисячі двадцять четвертому році Оля Харлан у бронзовому фіналі особистих змагань програє кореянці з рахунком п'ять одинадцять. Це практично неймовірно відіграти. Але характер, який демонструє Оля, він дозволяє їй виграти цей бронзовий фінал і виграти бронзову медаль для себе. П'яту загалом і бронзову медаль двадцять двадцять чотири, Парижу двадцять двадцять чотири. І найголовніше те, що Оля сказала після, після того, що вона, е, після того, як вона виграла, і е, вона поділилася емоціями від виграної нагороди та зазначила, що для неї вона рівноцінна золотій. Свою медаль Харлан присвятила батьківщині, захисникам України, а також спортсменам, які загинули через російських окупантів. Давайте послухаємо.
Вона бронзова, але вона для мене золота. Я, я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це, це нашим захисникам, захисницям. Я хочу присвятити це, на жаль, тим, тим спортсменам, які не, не можуть сюди приїхати, не могли сюди приїхати, тому що їх вбила Росія.
Уявляєте собі? Я вам хочу сказати, просто кажу, що ну, історія взагалі Олі Харлан, її життя, її спортивна кар'єра, вона заслуговує на е, дуже хороший такий художній фільм. Я впевнений, що дуже багато українських режисерів, які захочуть після цієї олімпіади обов'язково зняти фільм про Ольгу Харлан, тому що її кар'єра надихає інших спортсменів, її характер, її воля, її бажання змагатися – це, звичайно, щось заобрійне. Тому дякуємо Олі, і вона поки що на даному етапі, та й на все життя, напевно, залишиться для України героєм спорту. Ну, але не Олімпіадою єдиною. Давайте трошки від Олімпіади перейдемо до приємних новин, які є на інших аренах. І, звичайно ж, це перемога київського «Динамо» у вчорашньому поєдинку другого кваліфікаційного раунду над сербським «Партизаном» у Белграді. Це матч відповідь. У першому матчі взагалі потішили всю Україну. Кияни побили вони друзів росіян з рахунком шість два. Ну і, в принципі, в другому матчі вони так само особливих варіантів там не мали. Дуже легко перемогли з рахунком три нуль. Забивали м'ячі Ярмоленко, Ванат та Караваєв. Караваєв, до речі, забиває в другому матчі поспіль. Крайній захисник Ванат забив свій перший м'яч, найкращий бомбардир минулого чемпіонату України. Ну і Андрій Ярмоленко, який розпочав цей розгром. три нуль, дев'ять два для «Партизану» за підсумками двох поєдинків. І я вам хочу сказати, що головний тренер «Партизана» після гри сказав, ну що ви хочете?
Динамо грає на зовсім інших швидкостях, ніж ми, і ми жодним чином не могли ніяк протистояти українській команді. Тому вітаємо українців, вони, звичайно ж, потішили. І найголовніше, цією перемогою вони забезпечили собі в будь-якому разі ем, е, групову європейську осінь. Тобто е, цією перемогою київське «Динамо» вже точно забронювало собі груповий раунд Ліги Європи. А от чи буде груповий раунд Ліги Чемпіонів, ми дізнаємося вже найближчим часом, тому що у третьому кваліфікаційному раунді розіграшу Ліги Чемпіонів цього сезону кияни зіграють проти шотландського Рейнджерс. І це буде поєдинок дуже цікавий, але я вважаю, що те, як зіграли Україна проти, проти Партизана, якщо вони будуть так само грати проти шотландців, то вони мають всі шанси пройти до раунду плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну і ще трохи довкола футбольних новин. тридцятидев'ятирічний португальський футболіст Кріштіану Роналду спровокував чутки про одруження. От така от інформація. Нагадаю, футболіст дві тисячі сімнадцятого року зустрічається з моделлю Джорджиною Родрігес. Вони познайомилися в мадридському магазині Гуччі, де вона працювала. Нині пара виховує двох спільних доньок. Крім того, Роналду є двоє дітей від сурогатної матері Єва та Матео, та первісток Кріштіану молодший від невідомої жінки. Та ось днями під час домашнього тренування Роналду знімав відео, де назвав свою дівчину дружиною. Представники футболіста поки не можуть ні підтвердити, ні спростувати інформацію про одруження. Але цей допис з Інстаграму вже розбив серця мільйонам фанаток по всьому світу. Ну, хоча я не дуже розумію, якщо чесно, що розбив серця, всі знали, що він зустрічається з Джорджиною. Невже розраховують на те, що він дуже швидко буде це все змінювати у житті? Хотілося б, от, Ігор, твоя точка зору.
На, на Джорджину?
Та, на Джорджину, на Джорджину. Ну, що, що означає, що означає він зараз, от він сказав, що одружився, до того, що він не був одружений, чи що?
Ні.
Ну, просто в них не мали штампи в паспорті, можливо, але з, з огляду на...
Знаєш, я думаю, це просто якесь кліше, знаєш, наше журналістське, знаєш, типу серії почастішили випадки, фанатки втратили шанс і так далі, тому подібне.
Що треба обов'язково, обов'язково це.
Я думаю, ти просто озвучив одне з таких кліше. От, ну, господи, головне, щоб щасливі всі були. Я...
Я ще хотів тебе, я ще хотів до тебе пояснити.
Так.
Ти бачив Харлан? Це, я тобі кажу, це просто щось неймовірне. От якщо є можливість когось, я буду всім пропонувати. По її кар'єрі дійсно можна зняти художній фільм, який стане надихаючим для всіх українських спортсменів, які починають.
А мені нещодавно потрапило відео з танців з зірками, де вона танцює з Дігусаром. І, знаєш, де зараз Дігусар, умовно кажучи, людина, про яку ніхто б не подумав, що вона зараз просто змінить своє життя радикально, і вона з медаллю, яка присвячує всім, хто захищає. Ну, це, це фільм, правда, це фільм.
Фільм? Ну що ж, режисери, давайте. Гарного ефіру вам.